Після проповіді пастирів я чітко зрозумів, що кожного дня я маю бути залежним від Слова Божого. Чому? Тому що це є Господь і це є Святе Писання. Так і в реальному житті людина, яка залежна від алкоголю, від цигарок або від лікування, від препаратів, то організм до цього привикає і вона з цього злізти вже ніяк не може взагалі. Але Слово Боже допомагає. Коли дійсно я йду з жагою до Господа, мені вже не потрібно, щоб хтось говорив, що почитай сьогодні Біблію, попроповідуй, тому що я сам буду цього хотіти, тому що, як і учні Ісуса Христа, апостоли, вони самі йшли, проповідували, ніхто їм ніколи нічого не казав. І тому найголовніше що? Щоб я був залежним від Слова Божого, тому що Слово Боже – це є Бог. А куріння, погані звички – це є все сатана. Тому ми кожного дня маємо бути в живій церкві, проповідувати Слово Боже, читати Біблію, тому що це є живе спілкування. Якщо після поганих звичок нам на наступний день буде погано після алкоголю, бо буде все боліти, і шлунок, і так далі, будемо колоти собі препарати, випоювати. А від Слова Божого ми будемо спасені і будемо добрі і радісні завжди.